У Лозівському фаховому коледжі мистецтв відбулося урочисте нагородження дипломантів конкурсу виставки «Сакральний оберіг душі», організатором якого є саме цей навчальний заклад. У конкурсі взяли участь близько двохсот учасників з різних регіонів України – Одеса, Київ, Львів, Косів, Суми, Харків, Полтава. Цього року до участі долучилися майстри з Польщі та Італії. Оцінювали конкурсантів відомі жінки України – доцентки, етнографки, художниці, народні майстрині, дизайнерки одягу та прикрас. Організатори конкурсу зазначають, що проєкт «Сакральний оберіг душі» відбувся завдяки спонсорській підтримці місцевих підприємців. Тому на церемонії нагородження, крім дипломів, коледж мав змогу вручити переможцям і грошові премії. У конкурсі було представлено дванадцять номінацій. Це аксесуари, витинанка, головне вбрання, кераміка, ляльки-мотанки, декоративна композиція для інтер'єру, плакат, розпис, рушник, сучасний вишиваний одяг і традиційний український одяг. Тематична номінація цього року – сильні, стильні, спортивні. Спортивний вишиваний одяг. Одразу три нагороди повезла додому у Первомайський народна майстриня з лялькарства Олена Бацман. Диплом першого ступеня у номінації «Лялька-мотанка», друге місце у номінації «Декоративна композиція для інтер'єру». Також окремо відзнакою організаційного комітету Олену нагородили за проведену велику теоретичну і практичну дослідницьку роботу у вивченні регіональних особливостей крою і візерунків вбрання регіонів Харківської області, за створення серії ляльок-мотанок «Ляльки в народному одязі Харківщини». Цьогоріч на виставку Олена привезла вісім ляльок, серед них і представниця Лозівщини.
Всі ляльки зроблені під час повномасштабної війни. В цьому році на конкурс була представлена оця лялечка, яка саме Лозівська, Лозівського регіону, відтворена сорочку, візерунок сорочку з села Артільне. Це от, ось тут ваше рідне. Спідничка Краснопавлівка. От, і керсетка теж з Артільного. Ще в цьому році брала участь лялечка ось ця, це дворічанська молодиця. Така тут теж відтворена спідничка, керсетка і сорочка. Лялькарство – це моє творче захоплення, але, розумієте, це захоплення не можна відокремити від дослідження саме традиційного одягу моєї рідної Харківщини. І ціль цієї виставки – показати красу нашого регіону, костюму нашого регіону. Ну і головне довести, що Харківщина це була Україною, є і буде Україною. Починалася виставка от з цієї лялечки. Це лялька молодиця Балакліщини. Мені так довелось Гортати альбом «Традиційний народний одяг Харківщини», який був випущений організаційним методичним центром міста Харкова, методично-організаційний центр Харкова. І мене вразила сорочка там, де пташки, ось такі от пташечки. Я вирішила відтворити це на ляльку. Відтворила сорочку, вдягла сорочку, це було двадцять третього лютого, а двадцять четвертого лютого почалася війна. У мене ця лялька простояла до червня місяця. І в червні місяці у нас в Первомайську багато було вимушено переміщених осіб, саме з-під Балаклійщини, Балаклійщини, з-під Балаклії самої. Я чомусь, не знаю, я так вирішила, що я повинна її доробити. От. А коли я її доробила, ось тут у мене вже виникла думка зробити саме серію ляльок і в першу чергу тих регіонів відтворити, які найбільше постраждали від російської агресії. І так у мене вийшла ось Чугуївщина. Наскільки багато розшитий рукав, корсетка, і ось, бачите, притаманні отакі складочки. Це все відтворено, саме відтворена корсетка повністю, візерунок і крій. От. Звичайно, багато часу уходить на кожну ляльку. Це не швидка робота, це кропітка робота. Наприклад, цю Чугуївщину я робила місяць. Це важко, але це моє натхнення. Далі оце Ізюмщина. Як же я не могла зробити Ізюмщину? Але до цієї ляльки я не вишивала такими швами. Тут шов курячий брід, лиштва, вирізування. Але я так бажала її зробити. Ізюмщина, вона ж в нашому серці, які там події були, не можна було обійти цей регіон. Я зробила цю лялю. Тут відтворена повністю і керсетка, і фартух, спідничка.
На виставці майстриня представила також ляльок у вбранні таких регіонів, як Шевченкове, Золочів, Нова Водолага.
Цей стрій повністю зібраний з одного регіону. Це велика вдача, я, я так вважаю. Бо, розумієте, матеріалу інформаційного дуже замало. Дуже замало. Це вплило, що на це вплило? Роки Другої світової війни. Вони ж катком пройшли по нашому регіону, багато чого було знищено. Але, розумієте, коли я робила оцю Балаклійщину, думки були, а чи е, зберіглася оця сорочка? Ці всі е, витвори сорочок, всі з фондів музеїв.
Або з власних колекцій, досліджені, саме досліджені, що саме це з нашого регіону ці роботи, ці вишивки, ці узори. Моя колекція не закінчена, вона ще, ще багато думок, ще задуму і ще багато роботи. Ну, сподіваюся, що я все ж таки її закінчу. Я все життя займаюся творчістю. Я все життя шию, з, з малого дитинства ще бабуся мене вчила вишивати.
Пані Олена розповіла і про свою роботу панно «Три покоління», за яку також отримала нагороду відзнаку організаційного комітету.
Виготовлене в техніці триптих. Тут ви бачите три лялечки, об'єднані одною темою. Це традиційний одяг Харківщини. Три покоління: дівчина, жінка-молодиця і вже поважного віку жінка. І ми бачимо, як змінюється народний костюм від яскравого дівочого. От, жінки-молодиці ще теж яскравий, але ж стриманий вже майже без ніякого вже прикрас у жінки похилого віку.
Свою творчість вирішила продемонструвати і майстриня Анна з Первомайського. У конкурсі участі не брала, але на виставку привезла вишиті подушки. Найстарішій, яка перейшла у спадок, більше шістдесяти років. Також представила аксесуари із закодованими іменами та декоровані власноруч дзеркальця. Між церемоніями вручення дипломів та премій на заході демонстрували колекції вишиваного традиційного та сучасного українського одягу і аксесуарів, які учасники надіслали на конкурс. Перша колекція має назву «Червоне то є кров» від кафедри дизайну тканин та одягу Харківської державної академії дизайну і мистецтв. Проєкт виконаний екологічним методом. Друга колекція одягу «Кольори настрою» від Лозівського центру професійної освіти про почуття та емоції українського народу у часи війни. Особливістю колекції стала вишиванка «Код нації». А третя колекція під назвою «Вільний птах» за одностайною думкою журі отримала гран-прі. Представили її на конкурс учасники з народного колективу України дизайн-студії «Арт Ель Мода». Ця колекція одягу є результатом дослідницької роботи з унікального виду декоративно-ужиткового мистецтва України – кролевецького ткацтва. Вона присвячена незалежності України. Ідея колекції – «Вільна Україна», яка відображена в образі птаха, що вилетів з клітки. Декоративних птахів зроблено в техніці лиття з металу. Зачіски моделей стилізують гнізда, які є домівкою для вільних птахів. Українські традиції будуть жити завдяки і цьому конкурсу виставці «Сакральний оберіг душі», запевняють його організатори, адже в ньому об'єднуються не тільки регіони, а й покоління. На завершення урочистостей всі присутні подякували захисникам та захисницям за можливість організовувати, проводити та брати участь у таких мистецьких конкурсах.